Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. Двоє лозівчан погрозами вимагали гроші від підприємців. Правоохоронці затримали рекетирів. У Лозовій витратили більше 11 мільйонів гривень, щоб підготувати школи і дитсадки до нового навчального року. Вперше за багато років лозівські будівельники святкували разом і так масштабно. Ви дивитесь Лозівську панораму. Огляд подій від телерадіокомпанії «Лозова». У студії працює Вадим Гоч. Мої вітання. Повернення у лихі 90-ті. Двоє лозівчан погрозами вимагали гроші від підприємців. Протягом року зловмисники залякували фізичним насильством та знищенням майна, якщо бізнесовці не сплачуватимуть щомісячну данину, повідомляють у Лозівській поліції та СБУ. Спільними зусиллями правоохоронців минулого тижня лозівчан-рекетірів затримали. Подробиці знає Анна Красноперова.
З початку року до Лозівського відділу поліції почали надходити заяви від місцевих підприємців, говорить начальник лозівських поліціянтів Микола Панамар.
В городі питаються повернути 90-ті роки. Тобто раніше засуджені пресують підприємців і заставляють їх, щоб вони платили їм грошові кошти.
Вимаганням грошей займалися двоє лозівчан, каже Микола Панамар. А на сайті Служби безпеки України уточнюється, що один з них раніше відбував покарання за насильницькі злочини та є так званим авторитетом у кримінальних колах регіону.
Спільно з прокуратурою було прийнято рішення, що оперативне супроводження буде здійснювати Служба безпеки України, Лозівський міський відділ. Судовойся нам допомагають, за що ми їм дякуємо, спільно спрацювали.
Затримали злодіїв минулого тижня, 12 серпня. Під час обшуків правоохоронці вилучили ювелірні вироби та майже 50 тисяч гривень. Скільки підприємців написали заяви та які суми з них зловмисники вимагали, силовики не розголошують через тайну слідства.
Поки що я нічого не можу сказати. Заходи продовжуються.
Анна Красноперова, Роман Чебіряк, ТРК «Лозова».
У Лозовій перевірили готовність шкіл і дитсадків до нового навчального року. Минулого тижня комісія оглянула всі 27 навчальних закладів і прийшла висновку, що на 90% школи і садки готові до початку занять. Освітяни пообіцяли, що всі ремонти дороблять до 1 вересня. У навчальних закладах відмітили, що цього року отримали більшу допомогу від міста. Для шкіл і садочків за бюджетні кошти купили нові меблі, інвентар, техніку, будматеріали, зробили ремонти. Раніше на оновлення витрачалися переважно батьки. Про суми і роботи розкаже Ольга Бондаренко.
Лозівські освітяни витратили більше 11 мільйонів гривень, щоб підготувати навчальні заклади до початку занять. 3 мільйони дали батьки, 2 – спонсори. Лозівські депутати виділили більше 6 мільйонів гривень.
Кошти виділялися перш за все на ремонти дахів, ремонти класів, Також були значні закупівлі, 4 комп'ютерних класи. Купили ми 2 спеціалізованих класи, один клас біології, а також клас англійської мови.
Минулого тижня комісія перевірила, що освітяни зробили за літні канікули. 3 дні фахівці обходили, об'їжджали садочки і школи. Навчальні заклади написали заявки і отримали інвентар, обладнання, будматеріали, розповів віцемер Юрій Кушнір. Він підкреслив, вперше бюджетних грошей на підготовку пішло більше, ніж батьківських і спонсорських разом.
Титанічний труд, титанічна праця виконана, титанічний обсяг роботи виконаний працівниками навчальних закладів. В цілому заклади готові, є деякі зауваження, але вони будуть поставлені терміни певні, і ці зауваження будуть усунені.
Поки по школах і садочках роботи тривають з реалізації міні-проєктів. У обласному конкурсі «Разом у майбутнє» цього року перемогла рекордна кількість проєктів лозівських освітян, розповіла начальниця міськво Вікторія Урванцева. Вони стосуються не тільки заміни вікон і утеплення. Взялися приводити до ладу харчоблоки і спортзали.
У нас 11 міні-проєктів. Ті міні-проєкти, які передбачали собою придбання, вони реалізовані 100%. А ті міні-проєкти, які зайшли на капітальні ремонти, ці міні-проєкти у стадії роботи. Я думаю, що до 25 серпня всі роботи будуть виконані і ми зможемо побувати на відкритті цих міні-проєктів.
Лозівський мер Сергій Зеленський подякував освітянам, які провели свої законні відпустки у школах на ремонтах, батькам і спонсорам, що не стояли осторонь проблем і також фінансово долучилися до оновлення навчальних закладів. Після перевірки комісія обере 3 школи і 3 садочки, які підготувалися до нового навчального року найкраще. Їх нагородять грамотами, а ті, хто займе перші місця, спробують вибороти призове і в області.
Їм давно не влаштовували урочистостей. Лозівські будівельники подякували мерії за загальноміське відзначення професійного дня. Святкові заходи пройшли у п'ятницю, 12 серпня. Спершу на алеї по вулиці Грушевського відкрили пам'ятник будівельникам. Він буде нагадувати лозівчанам про зроблене будівельниками, йшлося у виступах. Після війни вони відбудовували місто, зводили ковальсько-механічний завод, а разом з ним мікрорайони, дитсадки, школи і лікарні. Квіти віднесли до дошки Степана Соколовського, керуючого трестом «Промбуд-1». За його керівництва у Лозовій звели найбільшу кількість об'єктів.
Лозівських будівельників привітали і нагородили на урочистостях в мерії. Сюди звали на концерт і ветеранів, і нинішніх будівників. Представники старшого покоління розповіли цікаві історичні факти і порівняли, як тоді вони будували і як сьогодні. Подробиці розкаже Ольга Бондаренко.
У актовій залі виконкому у п'ятницю 12 серпня зібрали лозівських будівельників. З нагоди професійного свята їм влаштували урочистості. Спочатку показали фільм про те, як Лозову будували. Після відео на сцену вийшли представники влади.
Велика вам вдячність, дорогі ветерани, за те, що ви створили таке прекрасне місто, квітуче місто, де на сьогоднішній є день можливості всі для того, щоб в ньому жити, в ньому працювати, щоб навчались наші діти, онуки.
Зараз основна задача – вберегти те, що тоді збудували, акцентували виступаючі. Кошти з бюджетів виділяються, але переважно на ремонти і реконструкції. Керівники міста і району сподівалися, що колись будуть і будівництва. На сцені нагородили із два десятки будівельників. Всі у залі заслуговують відзначення, додав лозівський мер. Будівельники подякували йому за свято. У місті давно таких урочистостей не проводили.
Последние годы вообще никто не вспоминал о строителях, потому что строители, профессия строителей, ну, мягко сказать, не в почете была. В принципе, оплаты труда, других, так сказать, материальных поощрений и так далее.
Тепер у Лозовій є пам'ятник будівельникам. Зі сцени ветерани згадували людей, які будували Лозову. Серед них і перший директор ЛКМЗ Федір Супрун. Виступи артистів міського палацу культури підіймали настрій глядачам. Після концерту фото на згадку, а ветерани побажали молоді пам'ятати.
Чтобы они всегда помнили нас и вспоминали. Это люди были железные, которые делали из ничего вот такой красивый город.
Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».
Лозівські футболісти виграли у сахновчанців з рахунком 2-0. Зустрілися команди на Панютинському стадіоні «Локомотив» цієї суботи 13 серпня. Змагання проходили у рамках чемпіонату Харківської області серед команд першої ліги. Яке зараз посідають місце наші спортсмени у турнірній таблиці та чи є шанси перемогти у чемпіонаті Харківщини, розповість Анна Красноперова.
Перший тайм матчу футбольні команди відіграли по нулям. У другому таймі наші спортсмени забили суперникам двічі з різницею у 12 хвилин. Обидва м'ячі на рахунку лозівчанина Богдана Новікова.
Поздно, говорю, забили, как бы уже паника у нас начиналась, не знали, что делать. Ну, слава богу, что забили, и все, полегче, груз с плеч так спал.
Наступна гра відбудеться цієї суботи, 20 серпня. Лозівчани приїдуть грати у Красноград з місцевою командою.
В Красноград выезжаем, ну, уже как бы на турнирное положение ничего не влияет, потому что мы оторвались полностью, уже никаких математических шансов у Первомайска нет нас обогнать, и как бы едем в свое удовольствие играть в Красноград.
Цього року Лозова Панютине відіграла 13 матчів. У 10 з них наша команда здобула перемогу. Чи виграють лозівчани у обласному чемпіонаті, поки важко прогнозувати, каже Михайло Шатрава. Перемогти можуть й ті, хто показав найгірші результати у групі. Усе вирішать фінальні ігри, які відбудуться восени. Анна Красноперова, Валентин Косіченко, ТРК Лозова.
На цьому все. Наступний випуск Лозівської панорами вийде у середу о 19:30. Дивіться нас також онлайн на сайті Лозівської міської ради у розділі «Телевізійні новини». На все добре.